Мир вам, брати і сестри, Господь посеред нас є і буде. Він так обіцяв, і Він виконує слово своє. Сьогоднішній день ми зібралися для того, щоб прославити Господа і нагадати про смерть Його через видиму заповідь. Перед нами є стіл, на котрому є хліб, вино. І є відповідні правила. Я би так сказав, в Старому Завіті був закон, був устав і були постанови відносно Пасхи. І в нас є деякі правила. Скажімо, хліб він випікається прісним. Це є правило, правда? Ті, хто випікають, вони дотримуються його. Так само пастор кожного разу, коли в нас є хліболамання, він нагадує, що ті, хто не прийняли водне хрещення, ті, хто не є членами церкви, вони мають утриматися від того, щоб приймати хліболамання. Це такий звичай, правда, в нас, і ми так робимо. Я сьогодні прочитаю один текст із Нового Завіту, і потім ще один текст із Старого Завіту, і деякі роздуми хочу донести до вас. Читаємо перше післання до Коринтян, 11 розділ, 26, 27 і 28 вірші. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші п'є. Користуючись даним текстом, буває, віруюча людина, вона хоче перекласти відповідальність на когось іншого. Бувають випадки, коли до когось служителів чи до пастора приходить брат чи сестра і каже: пастор, я от так і так жив чи робила, чи можу я сьогодні приймати хліболамання? І людині хочеться почути, як пастор скаже, і, в принципі, відповідальність тоді на пастору є. Але Біблія кличе нас до того, щоб ми брали відповідальність на себе, щоб ми самі розсуджували над тим, як ми живемо, що ми робимо, і брали самі відповідальність за себе. Звернемося до тексту із Старого Завіту. Я прочитаю книга Числа, 9 розділ, Закон про Пасху з першого вірша. І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині другого року по виході з єгипетського краю, першого місяця, говорячи: «Нехай справлять Ізраїлеві сини Пасху в означений час. 14-го дня цього місяця надвечір справити її, означеного часу його, за всіма постановами її, за всіма уставами її спорядите її». І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів, щоби справили Пасху. І справили вони Пасху першого місяця, 14-го дня місяця надвечір у Сінайській пустині усе, як Господь наказав був Мойсеєві, так і зробили Ізраїлеві сини. Та були люди, що були нечисті від дотику до тіла померлої людини і не могли справити Пасху того дня. І прийшли вони того дня до Мойсея й до Аарона, та й сказали ті люди до нього: «Ми нечисті через дотик до тіла померлої людини. Чому ми будемо позбавлені ласки принести жертву Господню означеного часу серед Ізраїлевих синів?» І сказав до них Мойсей: «Постійте, а я послухаю, що Господь накаже про вас». І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи: кожен чоловік із вас або з ваших нащадків, коли буде нечистий через дотик до мертвого тіла, або буде в далекій дорозі, то й він справить Пасху для Господа. Місяця другого, 14-го дня надвечір спорядять вони її з опрісноками та з гірким зіллям будуть їсти її. Не позоставлять з неї до ранку, а костей не зламають у ній. За повною постановою Пасхи справлять її. А чоловік, який чистий, а в дорозі не є і стримається споряджати Пасху, то буде винищена душа та з народу її, бо Господньої жертви він не приніс означеного часу її. Гріх свій понесе той чоловік. А коли перебуватиме з вами приходько, то справить він Пасху для Господа за постановою про Пасху та за уставом про неї так зробить. Постанова одна буде для вас і для приходька, і для тубільця землі. Досить такий об'ємний текст я прочитав, але він буде для нас корисним. Ми нагадуємо про те, що було заповідано євреям, Ізраїлеві, про Пасху. І, зокрема, сьогодні в нас хліболамання є. Це є теж новозавітня Пасха. Є паралелі, які ми завжди можемо провести між Старим і Новим Завітом, тому що старозавітня Пасха, вона говорила про Христа. Старозавітній агнець, він говорив про Ісуса Христа. І ми сьогодні святкуємо новозавітню Пасху. Але на що я хочу сьогодні акцентувати нашу з вами увагу?
якраз на тих людей, які не могли справити Пасху за уставом і постановою, яка була дана справляти її першого місяця, 14-го дня місяця. Першу Пасху євреї справили ще в Єгипті, і потім вони вийшли і вже справляли її в пустині. Були люди, котрі не могли по об'єктивним причинам справляти Пасху. Чому? Тому що вони були нечисті, вони були не готові справляти Пасху. Зокрема, скажімо, оскільки народу було досить багато, то кожного дня хтось вмирав. І хтось змушений був хоронити померлих. І ті люди, які брали участь в похоронах, які несли тіло на поховання, вони були нечистими. І по закону вони не могли брати участь у Пасці. Також були люди, котрі, якщо ви пам'ятаєте, Йосип заповідав винести його кості з Єгипту в обіцяну землю. І були люди, котрі ті кості носили десь. І якраз, можливо, в той момент вони ті кості переносили і Пасха. Все, вони нечисті, вони не могли приймати участь в Пасці. Були інші причини, про котрі я сьогодні не хочу говорити. Принципи чистоти, хтось не дотримався, він не міг брати участь у Пасці. Але хочеться звернути увагу на ініціативу тих людей, котрі по об'єктивним причинам не могли приймати участь в Пасці, але вони прийшли до Мойсея і Аарона, кажуть: пане, ми не можемо сьогодні, бо ми не чисті, але ми хочемо приймати участь в Пасці. І Мойсей каже: я зараз ваше питання перед Господом представлю. Він представив перед Господом, і внаслідок того виникла ще одна заповідь Господня, якій Бог сказав, що для тих людей, котрі по різних причинах не змогли першого місяця, 14-го дня місяця приймати участь в Пасці, то вони повинні приготувати себе місяць часу для них. І 14-го дня другого місяця вони все-таки зможуть справляти Пасху. І ось ці люди, котрі вже не змогли в першому місяці заколювати ягня, приймати участь в Пасці, вони були дуже дбайливими до того, щоб приготувати себе. Не через рік, їм не рік потрібно було чекати, а всього місяць. Вони вже намагалися, якщо хтось помре і хтось мав роботу в похоронному бюро, то шукали собі заміну, хто би його замінив, щоб вони вже були чистими на той день. Вони прикладали зусилля для того, щоб приймати участь в Пасці 14-го дня другого місяця.
І ця постанова, цей устав, він залишився і на всі покоління для євреїв. І для нас із вами, брати і сестри, ось цей приклад є дуже важливим для новозавітньої церкви. Коли ми наближаємося до хліболамання, і ми знаємо, що в неділю буде хліболамання, немало людей, вони прикладають зусилля для того, щоб якось по-іншому трошки своє життя вести. Намагатися, сварливий, то перестає сваритися. Хтось, хто робить щось неправильно, він же каже і дивиться, що неправильно, я цей тиждень не буду так робити, вже наступний тиждень я може якось по-другому, а цей тиждень треба утриматися. Ну, то неправильно є. Ми маємо змінитися, брати і сестри. Якщо щось є, що ми робимо неправильно, ми маємо його взагалі змінити, щоб це не було проблемою для нас із вами. Коли наближається хліболамання, щоб нам не потрібно було, так знаєте, себе дуже прискіпливо оглядати, але щоб ми були готові навіть в суботу після якихось городніх робіт, але в неділю прийти і свобідно приймати участь в хліболаманні. Ми маємо завжди бути готовими. Але Біблія дає нам можливість, щоб ми себе перевіряли. І новозавітній текст, який я прочитав, говорить про те, що коли ми наближаємося до хліболомання, щоб ми себе перевіряли, щоб ми себе випробовували, дивилися, який я є. Нам є що змінювати в своєму житті, християнському житті. Нам є кожного дня брати приклад з Христа і переображатися в Його образ. Коли ми приходимо і бачимо себе в світлі Христа, то ми завжди можемо знайти в собі якусь нечистоту. Коли ми наближаємося до нашого Спасителя, який є святий, який є чистий, то ми себе в Його світлі можемо побачити, що в нас є ось цей негаразд, нам так багато ще треба виправитися, ми тут оступилися, ми десь образили свого брата чи сестру, неправильно повелися з чоловіком чи дружиною, і ми маємо це виправляти, переображаючись в образ Христів. Але як важливо, нам Старий Завіт дає приклад про людей, які мали ініціативу. Вони прийшли до Мойсея і проявили ініціативу. Ми, сказали, ми хочемо приймати участь в Пасці. І сьогодні це слово має для нас із вами бути, брати і сестри. Я хочу бути причасником в заповіді Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хочу приймати участь в хліболаманні. І внаслідок того, це бажання допомагає нам очищатися, коли ми приходимо до Господа, і навіть в сьогоднішній молитві, от сьогоднішній день, якщо хтось ще має переживання і бачить себе в світлі Христовому і бачиш, що я ще не такий. Сьогодні, прямо на цій молитві, ми можемо сказати: Господь, я усвідомлюю, що я не такий, але я хочу бути кращим. Я хочу бути чистим, я хочу бути таким, як Ти, Ісус. І Бог, Він сьогодні готовий тебе прийняти такого, як ти є. Це є наша надія. Ми говоримо про надію. Наближаючись до Різдва, ми говоримо про надію. І для нас із вами, брати і сестри, є надія. Є надія бути прийнятим Господом нашим Ісусом Христом. Якщо ти оступився навіть, якщо ти щось не так зробив, ти не перестав бути сином чи донькою Всевишнього Бога. Він готовий тебе прийняти, Він готовий тобі простити, Він готовий зняти всякий твій гріх. І це є наша християнська надія. Ми сьогодні будемо молитися зараз. І я пропоную звершити таку подячну молитву, що Господь нас прийняв. Ми були грішниками, ми були далекими від Нього. Але Він по своїй милості, по своїй благодаті нас знайшов. Він нас покликав до себе, Він нас оправдав, Він зняв наші гріхи. Через Ісуса Христа ти і я виглядаєте і є такими святими, непорочними, оправданими. І не тому, що ми по своїй людській природі такі, а тому, що нас оправдав Ісус Христос. За нас була принесена достойна жертва. Пасха наша, Христос, заколений за нас є. Слава Богу за це.